Дня.
Пане Андрію, насамперед хочу спитати у вас, як ви вважаєте, наскільки вчасно, відповідно і оперативно відреагувала українська влада на ось цей корупційний скандал в енергетиці?
Важко говорити про владу, бо є різні органи влади, є і правоохоронні органи, є і судові органи, тому вони ще роблять свою роботу. Є і парламент. Парламент буде засідати на наступному тижні. І враховуючи, що депутати працюють в регіонах, є складні регіони, то зібрати на цьому тижні парламент дуже складно. На наступному тижні всі по плану мають бути в Києві, і я сподіваюся, що на наступному тижні буде реакція так само і від українського парламенту.
Оприлюднені схеми Національним антикорупційним бюро та спеціалізованою прокуратурою свідчать про, про корупційні схеми при будівництві різних проєктів енергоатомом. Скажіть, будь ласка, чи припускаєте ви, що ось ці зловживання при будівництві, в тому числі, тому що на плівках є моменти, де йдеться саме про захисні споруди енергооб'єктів, чи припускаєте ви, що ось ці розкрадання, ця корупція могла в тому числі призвести до того, що енергооб'єкти не були належним чином підготовлені до зими і до тих страшних і тривалих відключень світла, які зараз переживають українці?
Ну, дивіться, по-перше, все те, що було оприлюднено, це дуже погано, це, це жахливо, і на це обов'язково має бути реакція правоохоронних органів і судових органів, тому жодного виправдання е, тут бути не може, але має бути об'єктивне розслідування, неупереджене, е, і знов-таки всі мають цьому розслідуванню допомагати. Е, це, щоб ви розуміли мою позицію. Тепер наступне, якщо говорити про правду, то я думаю, я не впевнений, я думаю, що скоріш за все, там йшлося про укриття, які знаходяться на території, про трансформатори і підстанції, які знаходяться на території атомних електростанцій. Не поза ними, не в мережах Укренерго, а на території. І ці трансформатори на території атомних електростанцій не обстрілюються, взагалі території атомних електростанцій поки що не обстрілюються. Тому я думаю, що саме е, ті об'єкти, які обговорювалися, е, вони не є пошкоджені на сьогоднішній день. Але, повторюю ще раз, в будь-якому випадку це сприймайте, я хочу докопатися до правди, але не сприймайте мої слова як виправдання, бо виправданню тому, що відбувалося, немає. І тут треба чітко розуміти, що, звичайно, що така важлива компанія має працювати прозоро, нею мають управляти ті, хто офіційно керівниками є, а не якісь сторонні смотрящі без будь-яких посад. І все те, що зараз чути, в тому числі на слуханнях у ВАКС, воно виглядає жахливо, і правоохоронні органи повинні зробити свою роботу.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, якщо ви можете пояснити тоді, якщо ви кажете, що дрони не прилітають саме на територію АЕС, то про який захист і про корупцію навколо яких об'єктів може йтися, якщо ми говоримо про енергоатом і про ті зловживання, які там відбувалися?
Ні, ну корупція може бути на багато чому. Можна ремонти блоків атомних електростанцій робити так, щоб потім не платити, і потім ставити так звані шлагбауми, щоб платили відкати, і тільки після цього пропускати платежі. Корупцію можна робити на різних закупівлях, це не обов'язково будівництво захисту. Якщо ми говоримо саме про захист, то потрібно розуміти, на території атомної електростанції є так звані блочні трансформатори, які використовуються, щоб прямо з генератора підняти струм і далі його відправляти в мережу. І є трансформатори власних потреб. Я точно не знаю, але я припускаю, що, можливо, мова йшла про них. Але в будь-якому випадку, ще раз, це не є ніяке виправдання і е, безумовно, що робота з відкатами недопустима, особливо для енергетичних компаній, особливо в такий складний період і особливо для найбільшої нашої енергетичної компанії, це НАЕК «Енергоатом». До речі, ми зі сторони парламенту робили певне законодавство, ми прийняли закон про корпоративне управління, мала бути повністю сформована професійна і незалежна наглядова рада. Вона не була повністю сформована, на жаль. Ця професійна наглядова рада мала на конкурсі обрати професійного керівника, який би сам управляв енергоатомом і сам би ніс відповідальність, а не віддавав ті повноваження по управлінню якимось стороннім смотрящим. На жаль, ми закон проголосували, ця реформа не була втілена в життя, і ми, ми маємо те, що маємо, бачимо, бачимо те, що бачимо. Тому, безумовно, знаєте, ми в парламенті можемо приймати які хочеш закони, але якщо вони потім не виконуються, то толку з них мало і якби результати такі, що дуже сумні, а не такі, які можна показати.
Та дуже сумні результати, тому що, ви знаєте, пане Андрію, коли у нас в кожному сюжеті ку ар-коди і номер карти, і ми просто як діти радіємо, коли збираємо п'ятдесят, вісімдесят тисяч, сто, сто двадцять на реби, на дрони, на пікапи, ну просто в кожному сюжеті. І тут бачимо ці мішки з готівкою. Я вам чесно кажу, ну українці просто приголомшені. Якщо ми трошечки відсторонимося від цього скандалу, ви в силу своєї діяльності, ви в комітеті з енергетики, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, українська енергетика, а, взагалі, як вона підготовлена до зими, на вашу думку?
Певним чином підготовлена, є певні проблеми, мабуть, є певні недоопрацювання, тому що якби е, ситуація ніколи не може бути ідеальною, але особливо, якщо е, якби там керівники, ті, які мають цим займатися, відволікаються на, на ті речі, які ми бачимо в записах НАБУ, ну то безумовно Якщо ти свій час тратиш на відкати, то тоді часу залишається менше, щоб займатися захистом. Але е, е, потрібно розуміти, що в нас е, багато укриттів збудовано. Це стосується і підстанцій «Укренерго», е, там сімдесят підстанцій е, є з укриттями. Це стосується захистів на електростанціях, вони також є. І та величезна кількість прильотів шахедів і дронів, вона е, в значній мірі е, пошкодження е, зробила е, не критичними, не катастрофічними. Але ж потрібно так само розуміти, якщо летить балістична ракета, то навіть бетонне укриття, скоріш за все, не витримає, і балістична ракета його просто проб'є.
Це правда.
Тому, тому безумовно, нам потрібно розуміти, що протиповітряна оборона, особливо проти ракет, проти балістики, це теж критично важливо, тому що ми не можемо, ну, взяти електростанцію, це десятки гектарів землі, десятки гектарів землі або все місто якесь там, містечко, його не можна накрити.
Це правда. Пане Андрію, це зрозуміло, це зрозуміло. Вибачте, в мене є ще одне важливе питання. Ну, погодьтеся, я читаю заголовки іноземних ЗМІ, вони просто шокують. Репутації країни завдано дуже великої шкоди. І я, чесно кажучи, розумію, що прихильників надання допомоги українців тепер може поменшити. Скажіть, будь ласка, як нам відновити репутацію України після такого гучного скандалу?
Я думаю, що відновити, відновити правильну реакцію на цей скандал, тому що е, я не хочу, звичайно, ту банальну фразу використовувати, що корупція є у всіх країнах світу. Я думаю, що вона десь дійсно є, просто е, відрізняється це, по-перше, масштабами, а по-друге, реакцією на це. Е, от навіть ми бачили у Франції, так, там е, колишнього президента зараз е, е, ув'язнили, є, є судовий вирок по ньому, е, суд першої.
Але його вже відпустили. Уже він вийшов з в'язниці.
Ні. Ні, ні, його відпустили на період апеляційного процесу, і яке буде рішення апеляції, така буде його доля. Тому тут питання реакції. Ми маємо на це правильно відреагувати, і не тільки словами, але й діями. І якщо наші іноземні західні партнери будуть бачити, що ми правильно реагуємо на таку ситуацію, то в них довіра, можливо, до тих фігурантів вже ніколи не відновиться, які є в цих записах, але довіра до інших інституцій, які відреагували на це правильно, я думаю, що вона може відновитися, і я думаю, що вона може бути нормальною для того, щоб продовжувати співпрацю і щоб західні країни нам продовжували надавати допомогу. Тому що не всі в нашій країні однакові і, і, і не всі такі, як це виглядало на цих записах.
Це правда. Я вам дуже дякую, пане Андрію. Ми говорили про останній корупційний скандал в енергетиці з Андрієм Герусом, народним депутатом і головою Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.